Розглянемо перехрестя чотирьохстороннє, де до вулиці Шпеника праворуч прилягає вулиця Руська, а ліворуч вулиця Антоновська. Рухаємося зі сторони сервісного центру по вулиці Шпеника і будемо повертати праворуч на вулицю Руську, тобто по маршруту під номером 3 та 5. Рухаємося правою смугою при наближенні до даного перехрестя. Оскільки є працюючий світофор, керуємося його сигналами. Також на рівні червоного сигналу світофору нанесена зелена стрілка на таблиці білого кольору. Отже, рух праворуч на вулицю Руську дозволений також на червоний сигнал світлофора, даючи дорогу транспортним засобам і пішоходам, які рухаються з інших напрямків, на сигнал світлофора, що дозволяє їм рух. Оскільки світлофор не містить додаткових секцій і суцільних чи контурних стрілок на своїх сигналах, то його режим роботи чітко визначений правилами, а саме зелений сигнал буде у пішоходів перед в'їздом на це перехрестя, а також у транспортних засобів, які наближаються до цього перехрестя по перехрещуваній до нас дорозі. А оскільки вулиця праворуч Руська – це дорога з одностороннім рухом, і врахувавши, що ми повертаємо праворуч, то фактично ми повинні дати дорогу тільки транспортним засобам, які наближаються до нас по дорозі зліва і тільки в прямому напрямку. Отже, нічого складного. В разі потреби перший раз ми маємо зупинитися перед пішохідним переходом, щоб дати дорогу пішоходам, а в разі їх відсутності перед краєм перехрещуваної дороги, щоб дати дорогу транспортним засобам, які рухаються ліворуч в прямому напрямку. Але дорожня обстановка стає важчою внаслідок наявності транспортних засобів, які стоять на лівій смузі в очікуванні дозвільного сигналу світлофора, чим обмежують оглядовість водію ліворуч. В цьому випадку водій повинен зменшити швидкість при під'їзді до перехрестя. Зверніть увагу, як водій білого автомобіля, так би мовити, підкрадається з дуже низькою швидкістю до даного пішохідного переходу. Це так само робить водій жовтого автомобіля. І тільки впевнившись у відсутності пішоходів В'їжджає на пішохідний перехід. А далі знов зупиняється перед краєм перехрещуваної дороги, щоб дати дорогу транспортних засобів, які наближаються ліворуч в прямому напрямку. Вся увага його прикута зараз ліворуч. І тільки тоді виїжджає з перехрестя, впевнившись, що водій ліворуч рухається не прямо, а повертає ліворуч. Поворот же праворуч на зелений значно легше виконати. Нам потрібно дати дорогу тільки пішоходам, які переходять дорогу по вулиці Руській, на яку ми повертаємо. Але, на жаль, тут водій помилився, оскільки водій попереду зупинився перед пішохідним переходом, щоб дати дорогу пішоходам, йому не слід було в'їжджати на пішохідний перехід.